Пришла на грядку с клубникой. Хочу закатать компот и выбрать клубничку сегодня. Сейчас вечер, семь часов вечера. Дивіться, яка клубника, он понаспівала. У нас позавчора, короче, два дня підряд лило. І клубники багато сильно гнилої. Вибрала клубнику, зважила її, вийшло дванадцять кілограм, ну це старою. Якщо тару откинуть, буде десь одинадцять, ну воно легеньке тут. Що хочу сказати, процентів тридцять клубники дійшло, багато сильно гнилої, і навіть бачу, я вибирала, вон попечена <clears throat> є, і ну, ще вона буде перебиратися, звісно, ще щось відійде. Після дощів, звісно, вона набралася багато влаги, не така сладка. Зараз буду її гарненько вимивати, промивати, потім очищати від цього чашолистка. І покажу далі, що буду робити. Банки в мене вже намиті, чисті, готові. Тут десять баночок на три літра. Може понадобиться ще більше, потім я ще доставлю. І спочатку, що я хочу зробити? Спочатку я хочу налити воду в каструлю. У мене каструля на чотири відра. Я налью три відра води туди. Наливаю воду. І зараз обрізаю чашолисток і перерізаю її на чотири части, де більше навіть на шість, тому що вона должна упаритися. У мене сорт Клері, він дуже хороший на компот. Ягода не розварюється, і компот получається дуже такий насищений, і коли настоїться, красивий цвіт має, ну і ароматний, звісно. Зараз беру, налажую в банки. Налажую третю часть банки, більше не надо, половину не надо. Вона должна хорошо пропариться. Вода должна скоро закипеть в кастрюле, и я всыпаю сахар. Тут точных пропорций немає, ви робіть на свій вкус. Я роблю на свій вкус, щоб мені було, ну, сладенько. И сироп должен прокипеть хотя бы пару минут. Кастрюльки у мене стерилизируются крышки, обязательно их надо простерилизировать.
В банку я ставлю от металлический шампунь, він чистий, все. Це для того, щоб він прийняв на себе всю мощь кипятка. І активним кипящим сиропом я заливаю потихонечку бутыль. Сироп должен активно кипіть. Я колись е, прикрутила, от закипів у мене сироп, і я прикрутила його і почала заливати так банки, закатала. І через неділю він у мене весь порвав. Тобто він должен активно кипіть на большом огні. Сироп надо заливати під самий верх, під саму кришку, вот так, щоб пространства не було. Все. Кришка у мене активно кипить. Закриваю. І обычным способом, обычным ключом закатую. Так, дивимося, проверяем, щоб ми хорошо закрутили кришку со всіх сторон. Вот, щоб кришечка хорошо лягла. Все, и переворачиваем вверх дном на одеяло. Вот так. Вот таким образом я сейчас докрутю всі бутля и потом хорошенько все укутаю. І так оно буде стоять у мене троє суток до повного остивання. І тільки потім я спустю його в підвал. Пройшло троє суток, і я вже відкриваю. Вони вихолонули повністю бутля. І отак от це виглядає красиво. Він іще настоїться, іще візьме цвіт і буде іще більш насищений. Дуже смачний. Головне його укутати, і щоб він, от клубника, щоб упарилася, і не спішить їх розматувати. Воно саме по собі должно остити. Ну і все, і тепер можна, от треба пообтирати трошки, бо десь сиропчик в бутлі трошки липковаті. Пообтираю і спустю в підвал. Самий хороший рецепт без мороки клопоту, понимаете, не надо там щось видумувати. Я не ложу ни. Є некоторі е, розказують, що ложать дольку лимона, щоб не рвало, е, що ложать е, потім лимонний, лимонну кислоту. Я цього не роблю. Вот надо, главное, хорошо вот до самого верху заливати сиропом, щоб пространство між кришкою і вот, е, компотом було мінімальне. Саме тому що, ви знаєте, раніше я крутила компот клубничний, у мене він не получався, у мене образовувалась цвіль, я не могла понять чого. І колись була в сусідки, в жінки, і вона дала попробувати свій компот, він був изумительно вкусний. Я говорю, як ви його робите? Вона мені розказала, і з тих пір я так роблю, і на красоту все виходить. Ще напоминаю, якщо клубника велика за розміром, то її треба перерізати. Я перерізала на чотири, на шість частей, тобто я її ізмільчала. У мене така клубника, бачите, <laughs> ці дольки, вони геть не розварюються. Така вона держить хорошо форму, тверда.
Так що це дуже важно, щоб вона хорошо упарилася і потім компот не порвав. Якщо мелко, то, звісно, не надо.